Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу представити вам композицію, яка особисто в мене асоціюється з літом. І з тими пахощами, які розносяться довкола нас, коли ми знаходимося або в якомусь красивому квітковому саду, чи, наприклад, приїхали до рідних, близьких за місто, і в них приватний будинок, і велика територія, де ростуть різні квіти. І <clears throat> ці пахощі квітів лунають і доносяться, і серед цих пахощів в якийсь момент ви можете відчути аромат, який зачаровує, вабить, якось фокусує на собі, і це звучання лілеї. І я хочу представити вашій увазі аромат бренду Cartier Baiser Vole. Це настільки красиво, настільки вишукано. Насправді так вишукано, як і прикраси, які виготовляє, власне, будинок ювелірний Cartier, оскільки все-таки така основна ніша, яку він займає на світовому ринку, це все-таки ювелірна ніша, і він там є одним з головних гравців, фаворитів цієї ніші, оскільки сам бренд і прикраси, які вони створюють, вважаються дуже сучасними, дуже новаторськими, не дивлячись на таку вже довгу історію існування самого ювелірного дому. Але, ну, власне, чого вартий один браслет та кілечка їхній цвях, від якого там, здається, <laughs> запаморочилося в голові у всього світу. І зараз самі такі титуловані, самі фінансово забезпечені люди зазвичай у кожного там, чи в дівчини, чи в хлопця, чи в них завжди на руці або кілечко Cartier, або браслет Cartier, гвіздок, саме гвіздок, оскільки це, ну, такий культова прикраса, і таким самим культовим ароматом є і ця композиція Baiser Vole, і це дуже красиво. Аромат був створений парфумером Матільдою Лоран у 2011 році. І це дуже красива квіткова композиція, в центрі якої знаходиться саме лілея. Аромат починається нотами цитрусів, в центрі нота лілії, і в базі це зелена лілія та зелені ноти.
І це настільки красиво. Я пам'ятаю, це вже в мене дубль, і я пам'ятаю своє враження, коли вперше відчула цю композицію. Вона, ну, так само, як і лілея, власне, вона своїми пахощами заповнює весь простір, якщо десь ви знаходитесь недалеко від неї, того місця, де вона росте, або якщо вам презентували букет з лілеями, то це, <laughs> ну, квіти красиві, але то ті пахощі, які йдуть від них, вони заповнюють весь будинок і відчувається ніби якийсь такий дурман. От і цей легкий дурман відчувається в цій композиції. Але за рахунок цитрусових та зелених нот вони його ніби, знаєте, підкорюють. Таку, ніби це якась дуже красива картина, такими зроблена великими мазками широкими, але вона знаходиться в дуже красивій, витонченій, делікатній рамці, і це не дає можливості картині бути надто агресивною, але в той же момент вся її краса, все те, знаєте, якийсь весь енергетичний посил, який іде від цього полотна, він ніби ніжно, акуратно обрамлений, і він ніде не зникає через те, що його поставили, можна так сказати, в рамку. Просто він, знаєте, як пульсує і живе своїм життям. От це та сама історія з цією композицією. Вона настільки красива, жіночна, якась така п'янка. До речі, вона мені трошки схожа от в чомусь на серію ароматів Cartier Le Panthère. Але там в Пантері я десь щось таке, якусь гірчинку відчуваю і шероховатість. То тут це суцільна насолода, воно якесь таке вершкове, це звучання аромату, воно якесь таке, ну дійсно, жіночне, плавне таке, якесь неспішне, таке, що нічого, як то кажуть, нікому нічого не доводить, все про себе знає, вольяжно якось звучить, огортає вас. І, ну, це дійсно дуже класний аромат. Особисто я люблю його носити влітку, користуватися, хоча на провесні та от в холодну пору року, в принципі, він теж дуже класний, він такий якийсь такі в ньому є метаморфози, він ніби і освіжає за рахунок цитрусових, але в той же час якось так дуже ніжно, дуже такою дещо щільнуватою вуалю вас огортає і дає вам якесь таке відчуття захисту, відчуття такої якоїсь безпеки, відчуття того, що все добре, і ви от самі в собі, і це вам дає можливість якось так, знаєте, ну, не метушитися, не робити зайвих рухів, ніяк там не надто сильно не проявляти себе, тому що цей аромат, він багато чого про вас говорить, він багато як вас характеризує. І цей аромат дуже шлейфовий, цей аромат дуже стійкий, і він подобається оточуючим. Як у мене, більше їм цікавляться жінки. Ну, тобто він викликає захоплення, якийсь такий подив і бажання поцікавитися, яка композиція у мене. І також особливої уваги заслуговує флакон, в який поміщена ця прекрасна композиція. Подивіться, як красиво відкривається кришечка і так, знаєте, нагадує запальничку таку того ще ретро-формату, коли вони такі були. Зараз, можливо, теж такі існують, але вони все-таки з таким вінтажним посилом, ці запальнички. Але, ну, ви подивіться, як це красиво, як це вишукано. Оце глянцеве поєднання скла, металу, оця вся імітація, кришечка, яка так дуже красива, з таким приємним звуком закривається. Я, до речі, дуже люблю оці всі деталі, звертаю на них увагу. І ви знаєте, саме от такі моменти, от ти дивишся на флакон, як оформлений напис, всі оці деталі. І ти розумієш, що, по-перше, ти зрозуміло, за що ви платите кошти такі відповідні, тому що ви не лише за аромат, за його прекрасне звучання платите, ви не лише вартість входить та неймовірна естетика і задоволення, яке ви отримуєте від самої композиції, але й ви подивіться на оцю красу оформлення, на те, як це все зроблено, як воно вишукано виглядає і, ну, як приємно просто взяти в руки це і потримати. Ну, тобто колосальне задоволення від всіх моментів, коли ви <laughs> тримаєте в руках щось подібне. Тому від себе я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо в когось є бажання, я можу поділитися цим ароматом, оскільки займаюся розпивом ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Внизу під даним відео в описі я залишу посилання також на свою сторінку на Шафі, де я роблю розпив ароматів. І, ну, безумовно, я вам щиро рекомендую знайти можливість, як то там у мене замовити, або ще десь послухати, розносити цю композицію, тому що, ну, вона дійсно настільки приємна, настільки красива і варта вашої уваги, і того, щоб ви якось повзаємодіяли з нею. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати наступні ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал.
Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!